Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи? Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, на, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Навіть да? багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня, ТЦК, які робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись не туди, де треба, багато часу просрали і так далі. Є ж можливість заробляти онлайн. А ти більше 12 років заробляє за допомогою. Соціальних медіа, що до війни це давним було, давним-давно було, і в список Форбс, завдяки цьому я потрапив. Ну от казалось би, завдяки інстаграму, тіктоку і так далі, щось там в телефончики там туди-сюди клацав, да? раз і можна в список Форбс потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, ну це зараз всім зрозуміло. Да? А я починав, коли взагалі з інстаграму всі сміялися, з тіктока ще не було. А я в цьому побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли зрозуміло, як там і що там можна заробляти? Мені вообще не ясно, коли можна. Тупо з телефона, інтернету, заробляти і все. От ми ж відкрили контент хат У нас же люди отримують, будь ласка, там півтори-дві-три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. я створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там на, на дропшипінги, з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена йшли вже. Очас контент Тікток, Інстаграм і так далі. Понятно, очевидно. Я взагалі постійно ефіри про це безкладні привожу, розказую людям, як на цьому можно заробляти свій шлях рассказываю, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю. Може через недовіру, бо що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. але треба людям розуміти, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно, хоча б чуть-чуть розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і валютність твоєї професії спадає так само, як валюти обесцінюються. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям радим йти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах. У мене завжди в шапці профіля є посилання. Там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання, як можна заробляти онлайн. Спокійно взагалі. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене, але просто у нас це готове. На добраті пробувати. чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість, мені ваще не понятно.